У родині Захарченків із Черкас відтепер четверо синів. Днями народилася друга двійня. Бачили малечу і поспілкувалися зі щасливим подружжям наші кореспонденти.
Ще всі хлопчики, да. Планували, думали, може, дівчинка. Але в тата буде футбольна команда. Ну, як мінімум, волейбольна.
24.06.24 на світ з'явилась менша двійня родини – Артем і Тимофій. Зі слів мами Людмили, старші двійнята Назар і Матвій, яким уже по 4, із нетерпінням чекають її з братиками вдома.
Настрій, бачите, хвилюємося. Не хотіли навіть їсти на хвилюваннях, да? Але зібрали волю в кулак і їмо.
А тато Артем сьогодні вперше зустрівся із новонародженими синочками.
Я вже забувся, як брати.
Ти можеш тобі подати?
Та йди сюди. Ай, ти маленький такий. Хто ти такий маленький? Боже, боже, яка.
Каже, вдячний Богові та коханій дружині за такий подарунок.
Вже хтось їстки хоче.
Да? Вже хтось їсти хоче. Ну, зараз побачимо, хто це.
Це тато вперше тримає, так?
Так, перше. Ще навіть не бачив, перше тримаю. Зараз там ждуть нас ще два братики. Чекають дуже. На наше поповнення маленьке. Так?
Зараз цікаво, яка у нас буде реакція у братиків, да?
Ви знаєте, це, напевно, щось схоже, як і перший раз. Дуже так тривожно, трепетно. Я не знаю, я мріяв завжди, що в мене буде два хлопці, але, напевно, що Бог нас дуже сильно любить і дав аж нам чотирьох.
Спочатку подружжя чекало на одну дитину, але на сьомому тижні вагітності дізналися про два серцебиття.
Вона подзвонила до мене в сльозах, я ще їздив по місту і толком не пояснила, що сталося. Я якось собі вже таки прикинув, думаю, можливо, знову двоє, ну, таке може бути. І я собі вже прийшов її заспокоювати. Це був приємний шок. Звісно, що були шоковані, але якщо це як пішли в магазин, да, і скупилися по акції, коли до майонеза причеплений скотчем кетчуп, <laughs> або наоборот. Ну, ми знали, що таке може бути. Того, що...
Ні, ну ми з цього сміялися, ми не прямо знали, ми собі так, а вдруг знов двоє.
Да. Да. Ну, це не було для нас таким чимось страшним, чи там великим якимось викликом. Причому ми не знаємо, як з однією дитиною, ми знаємо, як справлятися з двома, тобто якось так.
Кажуть, поки малечу не розрізняють, адже немовлята дуже схожі. Старшим купували різний одяг, а менших поки визначатимуть за біркою.
В операційній їх підписали. 1, 2 римським на шапочках.
І так, ну і в принципі бірочки на ручках теж там час, видно, хто перший, хто другий, а ми там вже розбиралися, хто буде Тимофій, а хто буде Артем. Бо перших зеленкою на голові писали. То ми так під шапочку заглядали, а потім, коли боялися, що ми перепутаємо, то ми просто наводили зеленкою знову на голові. А тут уже бірочка на руці є, поки не звикнемо, то не будемо знімати.
А біля порогу перинатального центру зустрічати щасливе подружжя зібралась група підтримки.
Ну, радості немає меж у нас. Просто це, щоб сказати, що ми дуже раді і щасливі, це, мабуть, нічого не сказати. На сьомому небі від щастя. Дуже дякуємо нашим діткам.
Відчуття в нас дуже схвильовані, скажімо так. Але це дуже-дуже радісна новина. Ми всі дуже щасливі за наших друзів, за наших кумів. В такий час такі гарні новини.
Післяпологовий період у породіллі й малюків перебігав без ускладнень, розповідає керівниця обласного перинатального центру Наталія Лакуста.
Ця наша дівчинка або наша породілля, вона народжувала вже у нас в 2020 році, там також була двійня, також були два хлопчика, але враховуючи те, що було сідничне передлеження першого плоду, це було показом до операції кесарського розтину. Тому жінка оперувалася перший раз, а враховуючи зараз другий раз, що в неї знов двійня і рубець на матки, вона знов оперувалася. Тому в неї вже 4 хлопчика, за що ми її вітаємо.
Згідно зі статистичними даними, останнім часом двійнят побільшало, додає лікарка. За 5 місяців цього року на світ їх з'явилось 11.
Я так думаю, що все-таки двійнят збільшилося в зв'язку з тим, що в нас зараз доволі нерідко жінки використовують допоміжні репродуктивні технології для вагітності. Да? Є багато причин для цього, і жіночі, і чомусь колись думали, що немає такого поняття, як чоловіче безпліддя, навпаки, його дуже багато, чоловічого безпліддя. Тому жінки йдуть на такий метод, як допоміжна репродуктивна технологія, і запліднюються інвітро. Тому, враховуючи те, що там береться декілька яйцеклітин, і підсадка йде декількох яйцеклітин, доволі нерідко у таких жінок бувають двійні.
Унікальний випадок родини Захарченків робить те, що по допомогу репродуктивної медицини пара не зверталась. Цю генетичну особливість Людмила могла успадкувати від дідуся, який був одним із двійні. Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».